Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство. І сьогодні <clears throat> відео знову про опеньки, але в іншій локації. Хоча вона дуже схожа. В першу чергу хочу подякувати Надії Глаголич за гарний коментар. Хочу прочитати. Грибалка вдалася на славу. Королівські опеньки. Малятка чудові. Смачного. Я відповів. Прочитаєте. Також мені відповіли, що оті білі гриби — це грузді і їх можна засолювати. Дякую за відповідь, дуже допомогли. Так ось, попри дорогу знайшов. Небагато. Так ось дві штучки. Уже такі більші. Того разу були менші. Так, листочок. Так, тут. Ось такі вже більші, але нічого, дуже смачні. Такі, тому ще раз схотіли піти. Отакі. Дивлюся, ще є сироїжки, але вже такі, бачите, червиві дуже. Ось. Так гарно в лісі, спокійно. Так, дивіться, що ми знайшли. Це теж опеньки, але вже зелені. Вони дуже м'ясисті і дуже смачні. Їх дуже мало є у лісі. Їх знайти велика рідкість. Що ж, будемо зрізувати? Дивіться, бачите, які вони такі зелененькі. Не думайте, що це поганки. Подивіться, отут наверх. Бачите, теж таке, як опенька, звичайно, тільки шапочка жовто-зелена, дуже смачні. Кому цікаво, зможу, можу показати закрутки, які ми робимо з грибів. Пишіть про це в коментарі, тому що не знаю, що вам подобається. Ось. У нас є різні рецепти, різні види грибів. Ми всіх стараємося заготовити на зиму.
Ще потім відкрити баночку таких хрусти... хрустких і смачних. Отакі. Так. Так, дивіться. Що вже є. Бачите, це звичайні отакі. Ось, а це вже отакі зелені. Так, дивіться, є ще одні опеньки, але вже іншого забарвлення. <clears throat> Теж дуже смачні. Це ті самі зелені, тільки інший колір у них.
Та то їх туди в середину нема.
Так, ось такі. Так, а ямку пригрібаю <clears throat> до коріння. Так. О, дивіться, ще одна знахідка. Тут є раз, два, три, чотири. І вже такі набиті, ситі. І ми будемо ситі.